Отже, ще раз. Для того, щоб поділити десятковий дріб на десять, сто або тисячу, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Так? Я нагадаю, що це у нас ділене, це у нас дільник, а це у нас частка. Тобто, якщо у нас є дві цілих вісім десятих, і ми їх ділимо на десять, то кому переносимо вліво на один символ. Так? Тобто кома має стати перед двійкою. Ну і відповідно, щоб перед комою не було пустого місця, ми там записуємо нуль. Ось таким чином. Розглянемо інше число. Да? Наприклад, шість цілих п'ять десятих треба поділити на сто. Так? Скільки це у нас буде? Значить, знову ж таки, якщо нам треба поділити на сто, це означає, що кому треба перенести е, на е, два знаки вліво. Але якщо, бул, якщо станеться така ситуація, да, що нам, наприклад, там, е, знаків не буде вистачати, ми їх маємо доповнити нулями. Значить, дивимося, якщо ми кому посунемо на один знак, ця кома стане перед шісткою. Але нам треба посунути на два знаки. Тому ми тут ще доповнимо один нуль, да, і тоді аж поставимо кому. Тобто шість з половиною поділити на сто, так, буде нуль цілих і потім нуль шість п'ять, тобто нуль цілих шістдесят п'ять тисячних. Тому, е, хто користується підручником е, Істер, так, за п'ятий клас, то на сторінці двісті п'ятдесят шість там собі виправте, да, тому що там неправильно, е, там пропущено ще один знак. Правильно, та як ось тут я, та як я ось тут показав, так, нуль цілих шістдесят п'ять тисячних. Давайте ще один, ще один десятковий дріб. А, значить, поділимо цього разу на тисячу. Так? Ставлю тут знак поділити і ділимо на тисячу. Значить, якщо ділимо на тисячу, це означає, що пересунути треба на три знаки. Бачимо, кома у нас ось тут, значить, на чотири, да, перед чотири це один, перед два два знаки, перед дев'ять це буде три знаки. Тобто у нас кома має стати перед дев'яткою після п'ятірки. Тобто вийде п'ять цілих дев'ять тисяч двісті сорок сім десятитисячних.
Ну і е, треба сказати, що е, по суті будь-яке натуральне число можна вважати, вважати десятковим дробом, але така десяткова дроба, десяткова частина буде містити тільки нулі. Тому сформульоване правило можна для будь-яких натуральних чисел застосовувати, не тільки для дробових. Ну і от ви тут на початку вже могли бачити, да? Є число тисяча чотириста вісімдесят вісім, наприклад, нам його треба поділити на сто. Так? Якщо ми ділимо на сто, ми виявляємо, що кома стоїть після другої вісімки, да? Тобто у нас тут кома тисяча чотириста вісімдесят вісім цілих і нуль десятих. Якщо ми ділимо на сто, ми цю уявну кому сунемо вліво на два знаки, да? Тобто перед цими двома вісімками. І вийде чотирнадцять цілих вісімдесят вісім сотих. Давайте ще якийсь а, приклад, можливо, складніший. Давайте попробуємо поділити на тисячу. Ну, наприклад, у нас є число двадцять п'ять, і ми його хочемо поділити на тисячу. Знову ж таки, так, якщо нам не вистачає, не вистачає знаків, ми їх будемо доповнювати нулями. Ну, тобто двадцять п'ять – це кома після п'ятірки. Посунути треба на три знаки, на три знаки вліво. Значить, на один знак це перед п'ятіркою, на два знаки це перед двійкою, да? А треба ще на один знак. Тому ми маємо поставити, перед двійкою маємо поставити нулик і перед тим нуликом поставити кому. Тобто вийде нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Ось таким чином. Тобто, на цьому простому прикладі ми розглянули один такий особливий випадок, коли ми здійснюємо ділення на такі числа, як десять, сто, тисяча і їм подібним. Ті, які починаються одиничкою і закінчуються всіма нулями. Правило дуже просте, що якщо ми хочемо виконати таке ділення, ми маємо кому перенести вліво на стільки знаків, скільки знаків є у дільника. Але при цьому пам'ятати, що якщо нам не вистачає знаків, щоб перенести, ми їх зліва доповнюємо нулями, да, так як в останньому прикладі. І таким чином ми можемо це правило застосовувати не тільки до десяткових дробів, а й до звичайних натуральних чисел. Просто ми будемо пам'ятати, що в цьому натуральному числі кома стоїть одразу після цілих. Да? Тобто, та якби, наприклад, тут було б двадцять п'ять цілих, кома нуль десятих. Так? Але якщо десятих нуль і все решта після цього нуль, да, кому можна не писати. Е, ось таким чином.